Темненькая нічка тьмою світ закрила, а пречиста діва, а пречиста діва по світу ходила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до богача, прийшла до богача, на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка заходить на мене. А той пан господар не хотів ночувати, та й наказав слугам, та й наказав слугам собаками гнати. А ті собаки пречисту пізнали, та й перед Марією, та й перед Марією на колінцях стали. <clears throat> А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка заходить на мене. Ой, рад би я, рад би переночувати, тільки я не маю, тільки я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечереньки твої, лиш прийми мене, газдо, лиш прийми мене, газдо, до стаянки свої. <clears throat> Вставай, жінко, вставай, доки буде спати. Не доки буде спала. <clears throat> Щось не треба говорити. Над нашу стоянку, над нашу стоянку зоря засіяла. Не то сонце сходить, ні місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Ой, як був би я знав, що то Божа мати. Я забула.
Що то мати Божа, був би я її посклав, був би я її поклав до свого ложа. Ой, як був би я знав, що мати з Ісусом, був би я її накрив, був би я їм накрив біленьким убрусом. Ой, як був би я знав, що то з паном Богом, то був би я сам спав, то був би я сам спав з дітьми під порогом. Знаю, це ж я.